Я тобі скажу, що все своє життя я переконувала іноземних інвесторів, що в Україні треба робити бізнес, що в Україні класні креативні люди, і що в Україні можливостей, потенціал набагато більше, ніж в Європі, і є більший попит. І дійсно це була, ну, напевно, моя така велика місія. Але ми розуміємо, що почалась війна, і іноземні інвестори зараз не дуже охоче заходять в український простір, на український ринок. Хоча ми теж розуміємо і готуємося до цього, що коли війна закінчиться, звісно, що зацікавленість буде велика в розбудові, в розвитку і в побудові нових компаній в Україні. І ми в ЦДП так і готуємо, у нас така стратегія побудована, що зараз ми робимо таку структуру, що після завершення війни ми зможемо обслуговувати і залучати нових клієнтів без таких стресів і без проблем, тобто задовольнити їхні потреби. В Ed Cosmetics ми, в принципі, перша така ідея була теж український ринок, але для виробників української продукції в Україні насправді деколи буває важче, ніж за кордоном. Кожен ринок специфічний. Ми не можемо сказати, що Європа — це один ринок, тому що Італія інша, Польща теж, Прибалтика.
Ну, зрозуміло.
Ну, тобто всі країни, з якими ми працюємо, ми маємо, якби там є свої правила, своя культура і комунікації, і роботи, і навіть інший споживач. Але ми розуміємо, наприклад, якщо говорити про італійський ринок, вони про якість, їм не так важливо бренд. В Україні ще працює цей момент, що треба бути дуже впізнаваним. Тому насправді, як би це не звучало дивно, в Україні нам було найважче.